Оп.
До тебе моє серце лине. Ні, давай какую-то песню, подожди. Як помру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чутно, як реве ревучий. І що дальше?
А смотрите, не балбес в школе учится, да?
Да.
Юлечка, до тебе моє серце лине. Ща, дайте я сфоткаю вас, фенс.